Ранок дня відкриття. Похмуро накрапує дощик. Попри негоду на площі в Недригайлові чимало людей. Чекають урочистої церемонії. Одному з найвидатніших отаманів запорожців Петрові Калнишевському відкривають пам'ятник. Калнишевський народився на Сумській землі у Пустовійтівці. Йому сталося бути останнім отаманом Запорізької Січі. Після розгрому Січі за наказом імператриці Катерини Другої його відправили у довічне заслання на Соловки без права листуватися і навіть спілкуватися будь з ким. Отаману довелося пережити імператрицю. Він помер у сто тринадцять років. Перед відкриттям святкова літургія у храмі святого праведного Петра Багатостраждального Калнишевського. Проводить її патріарх Київський і всієї Русі України Філарет.
Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а виконати.
Нарешті відкриття пам'ятника. Намокле покривадло зривається з зусиллям, так, наче не хоче висвобождати фігуру Калнишевського. Це символічно, кажуть у натовпі. Так само лицаря дикого поля, як називають останнього отамана, не хотіли бачити вільним при житті.
Сьогодні ми відновлюємо частину нашої пам'яті. Ми піднімаємо з забуття великого кошового, останнього кошового війська Запорізького. Це був шматок останньої нашої державності. Сьогодні ми відкрили той пам'ятник, який буде переконаний вчити не одне українське покоління, як бути українцем, як не бути хохлом і як захищати, любити свою землю.
Ініціювали встановлення пам'ятника Петру Калнишевському брати Ющенки Віктор та Петро. Вони називають себе нащадками отамана, матір якого була з роду Ющенків. Брати закликали меценатів, а також митців, народного художника України Анатолія Гайдамаку та скульптора Петра Дроздовського. Вони стали авторами бронзового пам'ятника отаману. Пам'ятник Петру Калнишевському не тільки вшанування пам'яті славетного отамана, а й символ національного відродження, сказав на відкритті третій президент України Віктор Yushchenko. Саме відродження України виборюватиме його брат Петро, якого Віктор Yushchenko представив в якості кандидата в народні депутати.
Обирайте національне відродження. Пам'ятайте Калнишевського. Пам'ятайте волю своїх дідів, прадідів, які поховані на нашій землі. Обирайте нашу демократію. Обирайте європейськість.